Мариню, я вам се влею того квасу.
Ні, квасу не рухай, бо то є Михайла квас. Він прийде з роботи, він се купив.
Ну та я от чуть-чуть.
Ні, воду се налій просту пий. Дивись, вона буде квас пила. Михайло потім прийде, буде робив мені гвалт, він се купив бутилку квасу і знов скаже, що хтось йому випив.
Ти мені ліпше скажи, чим ти будеш мене зараз гостила.
Чим ті буду гостила, чим маю, то, що маю, то і буду тобі давала.
Я б якого би м'яса з'їла, шашлика якого.
Ну, то тебе срака, срака така, що би все з'їла.
Що то є?
Я тебе таке во забрав.
Знов ті ябка.
Ну а я ти що дам, як я, як я ти дам зараз якесь м'ясо чи ще щось, а Михайло що буде потім їв?
Така ти господині.
То се візьмеш ще кетчупа сюди, я виділа таке робить в Італіях. Зверху.
Перший раз таке бачу, де ти таке завиділа?
Я ти кажу?
Соус з ябками?
Ну а як?
Ти дивись.
Що ти робиш, вар'ятку? Ти, ти маєш якусь совість?
Що, я, я йду звідси. Най Михайло їсть то що.
Зарази кусок. То йди чи ступи мені з хати.
Михайло, Михайло. Най я в сраку твій Михайло.
Шлях трафив. Двічі, що воно мені тут натворило, би її шлях трафив. Аби Стефчі їла шашлик, ви ще підпишіть на канал, і все буде добре. Я не знаю, що тут далі з ним має бути. Вона ніц не хоче їсти.